Основним завданням спеціалістів міської служби у справах дітей є соціальний захист кожної дитини виключно в рамках закону. Пріоритетом у цій справі залишається підтримка виховання у біологічній сім'ї. Коли йдеться про дитячі долі у неспроможних, проблемних родинах, спеціалісти служби та інших органів опіки і піклування до останнього з'ясовують ситуацію, спонукають батьків до повернення своїй сім'ї благополучного статусу. Та коли всі спроби виявляються марними, неодмінно виникає питання позбавлення дорослих права на батьківство.
Мати в четвертий раз зверталася на урядову гарячу лінію, що в неї незаконно вилучили дітей. Коли фахівці почали розбирати це питання, з'ясували, що працівники Центру соціальних служб сім'ї і молоді вийшли за адресою. Дійсно, умови в даній сім'ї не були створені ті, які повинні батьками створюватися для дітей. Це було перше. Друге, мати ніде не працювала, їй запропонували роботу, влаштували її на роботу, але вона пропрацювала там тільки місяць. З нею працювали і психологи, і фахівці центру, служби у справах дітей. Якби були створені умови і сама дитина не звернулася, не було жорстокого поводження, то ніхто із працівників органів опіки і піклування не візьме на себе відповідальність просто так зайти в домівку, забрати дітей і розмістити їх в центрі психологічної реабілітації.
Сім'я, про яку йдеться, стоїть на обліку вже понад 2 роки. Батьки зловживають спиртними напоями, а тато ще й наркотиками. Вони не працюють, а лише користуються пільгами багатодітної родини. Усі четверо дітей, дівчатка 9 і 4 рочків та хлопчики 8 і 3, відстають у розвитку, покинуті на призволяще. Зважаючи на низький батьківський потенціал, справу щодо вилучення дітей з цієї сім'ї подали до суду, але такі питання завжди вирішуються лише в інтересах дітей, тож малечу довелось тимчасово поселити до дитячого центру психолого-соціальної реабілітації. А маму вкотре запросили на зустріч зі спеціалістами, вихователями навчальних і соціальних дитячих закладів. Та вона не з'явилась. З'ясувавши останні обставини справи і порадившись, спеціалісти вирушили за адресою проживання сім'ї. Востаннє попередили маму і закликали її до нормального способу життя. Якщо жінка не дослухається, про її дітей піклуватимуться інші люди.